В житті кожної людини є різні питання і справи, які потрібно вирішити негайно. І при цьому здається, що їх стільки, що вони не можуть закінчитися. І просто з'являється бажання кинути все і повернутися у дитинство, стати тією дитиною, яка не турбується про те, що на ній лежить велика відповідальність, а всього лиш може з одного боку спокійно насолоджуватись тими хвилинами життя. Однак кожен період лише дає нам можливість навчання, де з одного боку ми пізнаємо радість в найменших дрібницях, а через пару років крутимось у буденності цього світу. Господь навчає нас багатьом речам у цьому світі, як і що потрібно чинити. Однак є слова, які можуть нас трішки здивувати. І ці слова знаходяться у священному писанні і говорять нам про дітей, про те, що ІсусХристос завжди помічав їх, ставав для них завжди доступними у такий спосіб, що учні не могли збагнути до кінця, чому Він так чинить. Тоді люди привели до Ісуса малих дітей, аби Він, поклавши на них руки, благословив їх і помолився за них. Коли його учні побачили це, вони почали дорікати їм. Ісус сказав: «Пустіть дітей до мене і не зупиняйте їх, бо Царство Небесне належить таким, як вони». Ісус поклав на дітей руки і, благословивши їх, пішов звідти. Можна уявити здивування учнів, коли Христос не лише виправив їх поведінку, а привселюдно дорікнув їм. Ми бачимо те, що Він, вказуючи на дітей, навів приклад того, як потрібно приймати Царство Небесне. Що без тієї довіри, якої так часто не вистачає дорослим, нам з вами не те, що буде важко потрапити, а можливо і взагалі не вийде. Спаситель не говорив про те, що дітей потрібно ігнорувати, не приділяти їм певної уваги, а головним чином проявляти любов. Адже Христос показує нам приклад в тому, що незважаючи на те, що відбувалось довкола, любов Бога Отця до маленьких дітей важливіша за все решта. Він не був байдужим до дітей як чужаків у світі дорослих, а навпаки, вказав дорослим на те, що проігнорували потреби цих маленьких осіб. І з цим ми можемо підійти до думки, що кожен із нас грає ті чи інші ролі. Але діти, вони унікальні щодо цього, вони ніколи не грають ролі, вони є справжніми. Адже ми знаємо, що Христос не потребує, щоб ми грали роль праведника, показуючи, які ми добрі, або ж грішника, щоб довести, які ми погані. Адже коли ми приходимо до лікаря, то кажемо правду, є таким, як є, щоб правильно нас діагностувати. Так і перед Богом маємо бути такими, як є. Бог знає нас краще, ніж ми самі себе знаємо. Розуміє нас краще, ніж ми себе. Істинно кажу вам, поки ви не змінитесь і не станете, мов діти, серцем своїм, то ніколи не війдете до Царства Небесного.
Отже, хто буде покірливим, подібно до цієї малої дитини, той стане найвеличнішим у Царстві Небеснім. Хто приймає таку малу дитину в ім'я моє, той приймає і мене. Багато хто вважає, що для того, аби діти змогли зустрітися з Ісусом, вони спочатку мають підрости. Однак Ісус сказав цілком протилежне. Це ми, дорослі, мусимо стати такими, як діти, аби повірити в те, що Він для нас приготував, і зберігати в собі ту чистоту і простоту, що є в дітях. А головним чином бути як діти, щирими і безпосередніми, бути із абсолютною довірою, будьмо впокорені тими, хто готовий слідувати за Богом. І ось ці слова, що, здається, нас приводять у нерозуміння, поки ви не можете змінитись і не станете дітьми серцем своїм, можуть дивувати нас. Адже з роками ми набираємо життєвого досвіду і знань і можемо поставити собі різні запитання, одне з яких буде ось таке. Тож, як ми можемо повернутися до дитячого сприйняття світу? Однак за цим Христос каже про одну важливу річ, яка не залежить від віку, досвіду і знань. Бо ж коли ми дивимось на дітей, то помічаємо, що вони довірливі і не фальшиві. Вони є такі, як є.